Гостем книжкового кошика сьогодні стала людина багатогранна. Вона пише вірші, перекладає і, що нас не могло не зацікавити, є автором кількох дитячих книг. Це інтерв'ю з львів'янкою Галиною Крук було записано навесні під час харківської презентації поетичної антології «Метаморфози». Поезія не має писатися лише для обраних. Не повірите, але такої думки дотримується не противник сучасної поезії, а знана львівська поетка Галина Крук. Галина – філолог-медієвіст, викладає зарубіжну літературу у Львівському національному університеті імені Франка. За ініціативою у цьому навчальному закладі було відкрито спеціальність «Літературна творчість». Галина Крук – лауреат безлічі українських та міжнародних літературних нагород. Її поезію перекладають багатьма мовами світу і включають до різноманітних поетичних антологій. Сама ж поетка перекладає з польської, російської, білоруської мов, є автором 3 поетичних книг «Мандри у пошуках дому», «Сліди на піску», «Обличчя поза світлиною» та 2 дитячих «Марко мандрує довкола світу» і «Найменший». Галина Крук не належить до тих поетів, які намагаються писати щодня. Вона пише мало, спонукою до поезії для неї є не кохання і краса, а біль і розчарування. Я особисто можу писати тільки в тому стані, коли мені є настільки погано, що іншим чином це перетравити не можу, зізнається поетка. Галю, таке досить дивне і незвичне зізнання, що ти пишеш вірші тоді, коли тобі погано. Тобто, коли хтось звертається до психоаналітика, Галина Крук звертається до ручки і паперу. Чому так?
Ну, це, по-перше, дешевший спосіб, якщо жартома так відповідати. Але насправді, коли в мене все добре, я, як всі люди, проживаю нормальне життя, і я зосереджуюся на житті, на тому, що в ньому відбувається, і якась потреба саме тоді от щось виливати на папері мінімальна. А натомість, коли вже виникає якась така проблема, якийсь бар'єр, який важко подолати, психологічний для мене самої, десь це стає часто поштовхом до писання.
Тобто, як говорила і писала Ахматова, що якби ви знали, з якого сміття народжуються вірші.
Ну, може, це не завжди сміття, але для автора це часто якась така ситуація, яка цей стан, який залишається за кадром вірша чи якогось іншого твору, так, в іншому жанрі, він часто не дуже для інших може бути приємним.
Галина Крук пише мало, тобто, на відміну від багатьох інших, які пишуть щодня, ні дня без рядка поетичного, Галина Крук пише рідко і лише тоді, коли справді є потреба. Є якась тенденція, коли з'являються вірші, як часто? Скільки за останній рік з'явилося віршів?
Дослівно кілька. Я справді пишу дуже мало. Це виникає часто з того, що Мусить бути якийсь такий внутрішній поштовх. Тобто в мене є зараз багато віршів, які десь крутяться довкола. В мене часто виходить так, що шлях від першого рядка або від першого враження, яке дало поштовх для всього вірша, цей шлях дуже довгий. Тобто часом може пройти рік, часом може пройти 2, 3, 5, коли оцей первісний якийсь поштовх оформиться в кінцевий текст. У мене є багато різних діяльностей, якими я займаюся, так ніби на щодень, і які відволікають десь від цього процесу, не роблять моє життя таке поезієцентричним. Це і викладання в університеті, яке, звичайно, забирає багато часу, як основна робота. Це, відповідно, і переклади, яким час від часу приділяєш увагу. Ну і, само собою, що це якесь звичайне життя, в якому кожен з нас має багато ролей.
От якщо вже ти згадала про університет і викладацьку діяльність, саме Галина Крук була одним із ініціаторів створення в Львівському університеті спеціальності «Літературна творчість». Мені дуже цікаво, наскільки ця спеціальність і взагалі ця новація в університеті, вона виявилася ефективною і перспективною. Тобто є вже якісь тенденції, скільки поетів, письменників у Львові додалося після цього?
Справа в тім, що, по-перше, може, я не зовсім була ініціатором, я була одною з тих осіб, які акредитували спеціальність. Це дуже громісткий такий процес в нашій системі освіти. Коли ми прописували програму, то я виходила передовсім з тих курсів, які мені хотілося колись би, будучи студенткою, послухати. Тобто якісь, скажімо, практикуми з того, як мало би, як написати есей, чи, скажімо, як виробити собі от, навіть, ну, якісь дуже такі практичні речі, як можна вдосконалитися, от як відійти від монотематичності. Кожна творча людина, яка там десь замолоду починає писати, вона так чи інакше проходить якийсь період учнівства. Крім того, що я в них читаю як викладач курси там зі світової літератури і маю менше можливості в творчому плані з ними спілкуватися, є в нас ще й літературна студія при університеті, якою я займаюся, і куди проходять студенти. От, кожного разу ці учасники оновлюються літературної студії. Цього року я дуже задоволена, бо прийшло багато ініціативних, таких креативних людей, які здатні просто готові щось почерпнути, які не прийшли з переконанням, що вони генії, тому що якщо людина приходить з переконанням, що вона геній, уже більше нічого у цьому світі їй ніхто нічого не допоможе, то і справді вже ніхто їй ні в чому не допоможе. Або вона матиме волю до цього, щоб реалізуватися, або вона десь зупиниться на якійсь стадії.
Галині Крук хтось допомагав на перших стадіях учнівства? Були такі наставники, які допомагали і пояснювали?
Ну, завжди, я думаю, що, напевно, ні в кого так не буває, щоб людина варилася цілком у своєму соку. Так чи інакше бувають люди, які спричиняються до того, що в подальшому ти починаєш займатися тим, а не іншим, ідеш тою дорогою. Я пригадую, в мене в свій час була така дуже багато, от що, напевно, мені на початкових стадіях дуже багато дала мені така в школі була старша вчителька, яка займалася суто з нами. Вона вже була старенька на пенсії, давно, така Марія Шевченко. І вона займалася з нами на літературній студії. Ну і потім вже були й інші люди, які от десь на цю основу накладали, але накладали те, що вони могли мені дати. І я тішуся, що воно саме так якось склалося. Якщо б їх не було, я була би, але я була би зовсім інакшою. Тобто я би, напевно, може, я б не писала, може, я б малювала, або чимось іншим займалася, якоюсь іншою творчістю.
Ми сьогодні мали можливість запросити Галину Крук обирати книги до нашого кошика. Що обрала Галина Крук?
Я вибрала далеко не всі тут ці книжки, які мене цікавлять, само собою. Кілька слів скажу про кожну з них. Це, по-перше, от книжка, яку дуже любить мій син, хоч вона, може, і не з дитячої лектури, вона нема у неї на титулці чи ще десь зазначено, що це для дітей, але от для підлітків він з задоволенням її читає. Це «Легенди Львова», які упорядкував Юрій Винничук. Дуже цікаво, жваво написані, і така загалом і інформаційна, і естетична функція тут об'єднані разом, якщо говорити вже мовою літератури. Крім того, я би звернула увагу на таку книжку, яка представляє дуже цікаву серію. Серія «Приватна колекція» Василя Габора, який видав уже за кілька останніх років, видав цілу низку величезних антологій з дуже добрим бібліографічним таким багажем, підґрунтям. Я от вибрала українські літературні школи та групи 60-х, 90-х років. І насправді мені ця книжка дуже багато дала для розуміння цього літературного процесу, бо я якраз один з курсів, який я читаю в університеті, це курс 60-ті, 90-ті роки, література цього періоду. І якраз в цій книжці є дуже добра добірка і біографії авторів, і вибір творів, і загалом уявлення про те чи інше літературне угрупування. Ще одна з книжок, це, звичайно, не новинка на нашому ринку, це книжка вже доволі давніша, це «Солодка Даруся» Марії Матіос. І для мене ця книжка була такою, я її давно вже прочитала, просто я вважаю, що вона входить до того, от якщо би вибирати умовно якусь таку десятку сучасних творів, які обов'язково би треба було прочитати для того, щоб уявляти собі сучасну українську літературу, то це, безумовно, ця книжка. Вона дуже справжня, дуже чесно написана і дуже добре написана. Наступна з книжок, які я вибирала, це знову ж більше з лектури мого сина, але такої лектури, яка була свого часу і моєю лектурою, через яку я пройшла, звичайно, не в такому виданні яскравому, гарному. Я дуже тішуся, що А-ба-ба-га-ла-ма-га збільшила віковий, скажімо, вік своїх читачів. Тепер от він уже і поширюється на підлітків. І для мене от ця книжка дуже важлива. Мій малий її знає фрагментами на пам'яті, цитує активно її. І, відповідно, часом доводиться... Я шкодую, що багато дітей просто, де я маю можливість, я от говорю про цю книжку, бо це дуже цікава така для формування особистості потрібна книжка.
Тобі, як мамі, взагалі вистачало книг на різних етапах от становлення і дорослішання твого сина? Йому сьогодні 12, от що він читає сьогодні? Чи вистачає літератури для цієї ніші?
Насправді літератури не вистачає. Для дитини, яка читає активно і яка любить читати, насправді авторів українських і авторів, перекладених українською, є замало. А окремі ніші, от вікові окремі категорії, вони в нас дуже погано представлені. Тобто, якщо говорити про вікову категорію від 2 до 5, то тут маємо повний хаос, тут маємо брак, справді, такої книжечки, яка би була дуже, може, за винятком там от улюблених віршів, на яких от всі виростають сучасні діти такого віку. Так? Але далі, от коли починати, насправді бракує. З чого немає так, що ти приходиш в книгарню і маєш перед собою цілу полицю і можеш вибрати там сьогодні одну, завтра другу. Доводиться одною обмежуватися.
Може, треба попрацювати над цим? <laughs>
Ну, в мене от з того, що я пишу для дітей, по-перше, мені це дуже подобається, найбільше, напевно, подобається з ними зустрічатися, говорити їм щось читати, бо вони набагато чесніше реагують, ніж дорослі читачі. Я маю такий досвід спілкування і співпраці з закордонними видавцями, з голландцями, от які видавали дві з моїх дитячих книжечок якраз у такої вікової категорії від 2 до 7. То, наприклад, в них, от я це помітила, в них дуже часто книжка має обов'язково анотацію, в якій є інформація для батьків, для якого віку ця книжка, Кому її буде цікаво читати. Бо дитяча книжка дуже має вузьку оцю якраз градацію. І, відповідно, це би було якимось таким дороговказом. На жаль, наші анотації цього не містять, і батьки часто вибирають книжку, виходячи зі своїх смаків, з обкладинки кольорової.
Із обкладинки кольорової.
І дитина, яка це читає, дуже часто ця книжка проходить мимо неї. Вона не для неї за віком, наприклад. І вона, значить, нічого їй, дуже часто нічого не дає, ніж набагато менше, ніж книжка, яка б до неї потрапила вчасно, адресно. І от це такий найосновніша, як на мене, проблема сучасна, це от таке непотрапляння.
Вчасно потрапила до Галини Крук ще одна книжка, безпосередньо пов'язана із Харковом. І мені дуже приємно, що нею ми закінчуємо. Я думаю, що коли Галина Крук приїжджає до нашого міста, а приїжджаєш ти досить часто, бо я пам'ятаю, і коли з Назаром Федоруком ти приїжджала, пам'ятаю, на Харківську барикаду ти приїжджала, презентувала метаморфози, і я думаю, що в тебе якесь таке трепетне ставлення до цього міста, як у філолога-медієвіста, правда? <laughs> Ще й римою вийшло.
Ну, і як у філолога-медієвіста, так уже сталося, що в цьому середовищі медієвістів не так багато людей, і географія тут, звичайно, незважаючи на те, що географічно це міста віддалені, Львів і Харків, але в рамках медієвістики тут середовище дуже тісне. І для мене ця книжка, от я її вдома маю, не перший рік, і зрештою, як і постать Леоніда Ушкалова, дослідника української літератури цього періоду, чи 17-18, чи навіть трошки можна ці рамки трошки розсунути, але це в основному період бароко.
Дітям потрібні прості і світлі історії. Олесь Ільченко.
Дуже, на жаль, це така от лектура, може, більше для фахівців, але для мене це дуже цікава книжка.
Вітаю! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Не знаю, як у вас, а у мене з дитинства літо асоціюється не лише з канікулами, але і з книгами.
<laughs> Я от взяла її для себе, бо я в ній знаходжу набагато більше лірики навіть часом, ніж здається, от, бо наука ніби сухою мовою написана, але ця поезія, вона настільки для мене теж актуальна, що я не можу пройти мимо неї.
Адже саме влітку можна було читати не ті твори, які вивчалися на уроках літератури, а ті, які справді хотілося прочитати. Тож не випадково сьогодні у нашому кошику 5 цікавезних дитячих новинок. Знайомити вас із ними мені допоможуть наймолодші ведучі телеканалу АТВК. Приготуйтеся до яскравих книжкових вражень. Ти відчуваєш, що ти ходила і проходиш шляхами Григорія Сковороди, коли приїжджаєш до Харкова?
Сьогодні у книжковому кошику чудесна тростка Володимира Свідзінського, збірка віршованих казок репресованого поета.
Ну, я набагато більше чомусь відчуваю оці шляхи Сковороди, коли читаю його.
Таємниця старої пекарні Юрія Нікітінського, детективна, історична і кулінарна книжка з дуже смачними ілюстраціями.
Для мене Харків більше асоціюється з 20-30-ми роками, тобто саме з літературою, вже з модерною літературою.
Гармидер у школі Джеремі Стронга, кумедна книга про дуже нестандартні методи виховання третьокласників.
Я дуже люблю, наприклад, Хвильового прозу.
Томик у країні кенгуру Альфреда Шклярського, пригодницька і пізнавальна повість про мандрівку до далекої Австралії.
Для мене дуже багато цього літературного процесу 20-х, 30-х впізнається, коли я приїжджаю до Харкова.
Буба Барбари Космовської, книга для підлітків, які знають, що таке перше кохання, перші поразки і перші перемоги.
Тобто такого фактажу, який є, звичайно, сухим у книжках, а потім він раптом оживає, коли опиняєшся тут в цьому середовищі. Я думаю, що це Це надзвичайно був цікавий період для української літератури.
Для найменших читачів ми обрали книгу з віршованими казками. По-перше, педагоги стверджують, що у ранньому віці дитина найкраще сприймає саме римовану літературу.
І навіть мені заздро, що немає можливості якось в це зануритися в цей період, бо ми прив'язані всі до певного часу, до певного місця.
По-друге, мене особисто зацікавило, що це книга маловидаваного і малочитаного Володимира Свідзінського.
На жаль, не можемо так подорожувати в часі, як у просторі.
Укладач книги «Чудесна тростка», виданої цього року видавництвом «Граніте» Елеонора Соловей, називає Свідзінського казкарем із сумними очима, поетом, який прожив тихо і непомітно, наче ненароком укинутий у несуголосну йому добу.
Але можемо читати книги. Ну і це наша можливість подорожі. Отже, подорожувати можна не лише літаками, автівками, автобусами і потягами. Для захопливої мандрівки не потрібні послуги туроператора.
Володимир Свідзінський трагічно загинув 1941 року.
Вам знадобиться лише така компактна і зручна річ, якою є книга.
Його разом з іншими в'язнями спалили НКВДисти в будівлі поміж Куп'янськом і Старим Салтовом.
Яскравих вам вражень і незабутніх книжкових канікул.
У цій книзі 4 казки Володимира Свідзінського, які особливо контрастують на тлі сучасних казок своїм стилем і своєю неканцелярською поетичною мовою.
До зустрічі! Книжковий кошик – це не кошикова книжка, і тим більше не книжка про кошик.
Попередниками Володимира Свідзінського у казковій царині були Андерсен, Гофман і, звісно, Іван Франко.
Книжковий кошик – це коли я нишком поринаю в телеефір, знаходжу улюблену книжку.
У своїх казках Свідзінський виступає як майстерний переказувач зулуської африканської казки про Нанано Боселе.